Всім привіт, друзі! З вами Фішер, і це нова серія Шаленого патруля. Я буду вдячний за підтримку під цим відосом у вигляді лайку та коментаря. Граю я на нуль п'ятому сервері Південна Україна. Тож, якщо ти хочеш приєднатись до нас, заходь посилання під цим відосом та вводь на старті промокод FISHER, який дасть тобі чудові бонуси. Дякую за увагу, бажаю всім приємного перегляду.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Так. Перший порушник. На базу. Ого. Та це якийсь жорсткий гангстер. Щас будемо його не П Р П дотягувати, значить. Стану тайзер, вдарю громадянина. Дістану кайданочки, почну заковувати. Громадянин, порушуйте. Понятно все, братва. Короче, просто лівнув з гри. Це дефолтна тема. І згідно нових правил, цей мужичок порушив два пункти шість двадцять один, шість двадцять три, за що він може отримати бан від одного до п'яти днів і демарган на шістдесят хвилин.
Nice.
Дістану, перезаряджу зброю. Бажаю здоров'я, громадянин.
Що я порушив? Боже, на що ви мене зупиняєте?
Та стоїте з порушенням правил дорожнього руху, а саме на газоні. Без аварійки, без нічого, тому це штраф. Дістану своє посвідчення, покажу на рівні очей.
Я вибачаюсь.
Та, ой, відкат. Е, надайте, будь ласка, ваші документи, паспорт, випишу вам квитанцію штрафу. Так, громадянин, знаходитесь, перевірю по базі розшуку, знаходитесь в розшуку, будете затримані, дістану кайданочки, почну заковувати. На жаль, громадянин, будете затримані та діставлені відділ К Н П У міста Київ. Так, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права? Маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді, також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок. Вам зрозумілі ваші права? Щось цей порушник не розмовляє зовсім. Але нічого, ми зараз випишемо штраф йому п'ятдесят п'ять тисяч, е, зробимо обшук. Так, відкрив десята, дістав громадянина. Зробимо обшук і... ну і посадимо. Подивимося. Так, е, добре, е, зараз дістану квитанцію штрафу, почну описувати. Так, їзда по газонах чотири крапка вісім. Е, добре, підійду до громадянина ззаду, почну його обшукувати. Нелегальних речовин не виявлено. Добре, громадянин, ходімо зі мною. Зараз відкрию дверцятка К П З та посажу вас. Закрив дверцята К П З. Такий, перший, перший затриманий, це дуже спокійний. Ладно, ще подивимося, що нас очікує далі. Я думаю, що далі нас буде очікувати ще більше трешу, <laughs> чим зараз.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Відкриваємо вогонь.
Так. Намагаємося, намагаємося його зупинити. Вийшов з гри. Серйозно? Ой. Да, чую, сьогодні повидаю покарань нормально, так. Так, ще один порушник.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Став перезарядив зброю. Бажаю здоров'я, громадян. Чому порушуєте?
Бажаю здоров'я, що я порушив?
Ну, а як ви тут опинилися, скажіть мені?
Та голова щось закрутилася.
Та я щось бачив, як ви тільки полетіли по трампліну, проїхали на червоне світло світофора, розвернулись на недозволеному місці. Далі продовжувати?
Та можете продовжувати, я не проти.
Я зрозумів. Дістану своє посвідчення, покажу на рівні очей. Можете ознайомитись, працівник поліції міста Києва.
Е, Почав дивитись на посвідчення Степан Ігорович, лейтенант поліції. Поліція Києва. Добре.
Так, добре. Ваші документи, громадян, будете, вам, вам буде виписана квитанція штрафу за їзду по газонах, проїзд на червоне світло світофора та перетин подвійної суцільної.
А ти цей, автоп каже, а ти спинив отого чорного мерса Олега?
Він вийшов зі гри, і він отримає покарання в вигляді бану. Продовжуємо. Давайте ваші документи, громадян.
Понімаю. Е, дістав паспорт з лівої кишені та, та передав людині.
Так, бачу. Так, почав знайомитись, перевірив по базі розшуку. В розшуку не виявлено. Добре, громадян, дістану квитанцію штрафу, почну описувати. Взагалі за таке е, конфіскують водійське посвідчення, але я сьогодні зроблю виключення.
Не надо, блин, у мене там всі категорії є. <laughs> Ти шо? Не надо, пожалуйста.
Так, зараз, секундочку.
Зараз я поки що машину порімкаю.
Так, дивіться, громадян, вам виписуються штрафи по таким статтям. чотири крапка вісім е, їзда по газонах, стаття два крапка вісім проїзд на червоне світло світофора і два крапка п'ятнадцять це їзда по зустрічній смузі. Ну, тобто там, де ви розвернулись через подвійну суцільну. п'ятдесят вісім тисяч виходить штрафів.
Я, я...
Тримайте квитанцію, оплатити можна в відділку ен пе о.
А я проти, я, я проти останнього штрафу за перетин по одній сусідній.
Ну, там не дозволено все одно розвертатись в цьому місці, тому це було виїзд на зустрічну смугу.
Ну, ну так ні, просто.
Та, отакий у нас перший чувачок попався чисто на штрафах. Це капець, штрафи, звісно, такі великі стали. За газон п'ятдесят п'ять тисяч, так вкусно, апетитно.
Добрий день.
Та, я вас слухаю.
Як ваші справи?
Все добре.
Я поняв. А що ви тут стоїте?
А ви чого стоїте на проїжджій частині?
Захотілося і став.
Ну, це порушення правил дорожнього руху. Перепаркуйте автомобіль, відповідно. Так, які то фріки попались, братва.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
А кому це було?
Туда їх тупо. Захотіли в мене вийти зброю, достали. Синки, блін. Так буду знати, як лізти на мене, чуєш? Отак от будуть знати, як в мене виходить. Чуєш, вийшло двоє бандитів. Намагались убити бідного поліцейського.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Так, боже здоров'я, чому порушуємо?
Ну, захотілось.
В сенсі захотілося. Навмисно це робили?
Так, захотілось. Ну так випиши мені штраф і все.
Так, надайте, будь ласка, ваші документи. Дістану своє посвідчення, покажу на рівні очей. Так, бачу, ознайомився з вашими документами, добре.
А можете мені тогда той?
Дістав, показав своє посвідчення на рівні очей, можете ознайомитись. Працівник поліції ен пе у Київ. Так, громадянин, будьте зараз затримані ненадовго. Діставлю вас відділ ен пе у, конфіскую ваше водійське посвідчення і потім продовжите далі вже рух свій. Відкрию десяте ка пе зе та посажу громадянина в автомобілю. Якщо ви сказали, що ви зробили це навмисно, то це конфіскація водійського посвідчення за грубі порушення. Перетин подвійної суцільної і проїзд на червоне світло світофора.
Ох, стоп, у тебе такий голос знакомий на ютубера одного.
Без поняття. Так, ну нормально, зараз конфіскуємо водійське посвідчення у дідугана старого. Так, громадян, маєте право на адвоката, якщо що, маєте право на один телефон дзвінок, також маєте право на перекладача. Так, зараз, громадян, секундочку, відкрию планшетик і почну вбивати туди всі дані, очікуйте. Так, анулював ваші водійське посвідчення, громадянин. Е, щоб здати і отримати нове, вам потрібно поїхати в автошколу та отримати його. Червоне світло. Так, виписав квитанцію штрафу, громадянин, зняв кайданочки, можете бути вільні, гарного дня.
Фішер, можна руку пожати? Будь ласка.
Та нельзя теряйся.
Та ну, будь ласка.
Та давай.
Що ви робите?
Я хоч, блядь, е, їздить отак от.
Що що?
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку. Останнє попередження, робимо зупинку.
Бажаю здоров'я, громадянин, порушите право дорожнього руху. Чому не зупиняєтесь?
Чому не зупиняємось? В смысле, а на що мене таранить, що я порушив?
Підп... Підперли вас, тому що на вимоги не зупиняєтесь.
Які нахуй вимоги? Ти бачив, де ти був, а де був я? Я тебе лично не бачив.
Ми вже б на ти перейшли, громадянин. Маєте субординацію.
Що ти від мене хочеш?
Дістану, покажу посвідчення, ваші документи, будь ласка.
Нет, зачем?
Ну, тому що ви порушили право дорожнього руху.
Зачем тобі мої документи? Почему ти мене вообще остановив?
Тому що порушення правил дорожнього руху, ви мене чуєте?
В смысле, яке порушення прав? Що я порушив конкретно?
Їзда на пошкодженому автомобілі. Це забороняється. Плюс ви створили аварійну ситуацію, коли...
Ну так я їздив, я їхав на СТО, щоб пороб...
Ні, громадянин, не...
Ти що, даун чи що?
Заб... Так, дістав тацю, вдарив громадянина, дістав кайданочки, почав заковувати громадянина.
Я тобі питаю сказати, що я...
Затримання.
Ахуй.
Відкрив десятий автомобіль, посадив. Так, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, буде використано проти вас в суді.
Я бачу, що тебе в детстве обіжали просто.
Також маєте право на адвоката та один телефонний дзвінок.
Ти да, да, іди вирягайся, даун.
Вам зрозумілі ваші права?
Да-да, долбоёб.
Що-що? Вас щось не чути, громадянин, що ви там кажете? Вам права ваші зрозумілі, громадянин? Чи не зрозумілі? Алло?
Понял. Все, соси хуй, ублюдок.
Що, що трапилось, громадянин? Чого ви такі агресивні? <laughs> Обідався. А, вийшов з гри. О, боже. Поц вонючий. Сяде в тюрму все равно. Сейчас поїдемо, короче, сюди, сейчас в КПЗшечку, він сейчас зайде в ігру і буде сидіти тут, по ідеї. Ех, парниша що-то не заходить в ігру. Наверное, обідався і лівнув в слізах. Ладно, поїхав дальше патрулювати. Опа, це наш пасажир.
Водій, притискаємось до узбіччя, робимо зупинку.
Так, бажаю здоров'я, постукав віконечко. Та я, я, я бачу, бачу. Добре, покажу своє посвідчення, громадян. Дивіться, працівник е, поліції міста Київ Степан Ігорович. Надайте, будь ласка, ваші документи, перевіримо, чи якщо все добре, то обійдемось попередженням. Так, бачу, бачу. Добре, оступились трошки. Наступного разу будьте уважнішими, не порушуйте. Гарного дня. Бляді, давайте. Раз, два, три.
Мусора, бля, пидорасы,
Мусора, блядь.
запалили ганджу басом. Полетели.
Фішер, можна ручку тобі пожать?
Ой, та можна, конечно, давай.